Я тут обклалась книжками, щоб розказати вам про те, що нового з'явилось у мене на полицях. Частину з них я придбала, щось подарували друзі і знайомі, також були посилки від видавництв і навіть одна книжка, яку, я думаю, вас це не здивує, виграв Сергій. Тож давайте почнемо. Чесно кажучи, очі розбігаються, бо книжки дуже різноманітні. Спочатку я пробувала їх відсортувати, але потім вирішила, що як візьму, так і буде. Ну і бачу одразу <laughs> книжку, яку нещодавно зовсім придбала, це «Старий Хрещатик і його домовласники» Аркадія Третьякова. Автор нещодавно був у нас в музеї, проводив презентацію іншої своєї книжки, і я була втішена, що ця книжка у нього ще була в наявності, адже в книгарнях їх практично не знайти. Придбала її, до речі, з хорошою знижкою, і це дуже крута книжка, яка розповідає про різноманітні будинки на Хрещатику, загалом таку робить історичну довідку про весь квартал. Вона дуже цікава і дуже якісно зроблена. Я її вже читала частково, брала у колеги, але тепер нарешті матиму і свій примірник. І ще одна біографічна така меморіальна книжка – це моя знахідка нещодавна, Наталія Гриценко «Ательє на старій вулиці міста, що пахло корицею і кремом nivea». Цю книжку якось досить давно побачила, що на сайті книгарні є, додала в бажанки, але вона постійно була не в наявності. А загалом вона розповідає про Чернівці, про старі Чернівці передвоєнні, перед Першою світовою, міжвоєнні і повоєнні. І, наприклад, я так розумію, однієї родини розкаже про традиції, обрядовість, якісь знімки, старі крамниці і багато чого іншого. Книжка дуже яскраво ілюстрована старими фотографіями та листівками. Вони чорно-білі, але оскільки книжка носить такий вінтажний і ретро-дух, то я думаю, що це якраз те, якою вона і має виглядати. Я була дуже здивована, коли забрала її в Якабу, її збільшеному формату, бо думала, що вона така більш стандартна за розміром, наприклад, ось так. Але була втішена, що тут такий хороший великий шрифт, і загалом вона настільки насичена різноманітними зображеннями. Єдина проблема, у мене поки що немає першої частини, адже це з двох томів, в мене лише друга. Вона виходила давніше, проте сподіваюся, що знайду її і буде можливість повністю про цю історію дізнатися. А ще одна книжка, така знахідка, це Ірен Немировський «Французька сюїта». А з цією книжкою пов'язана досить цікава історія. Нещодавно у нас був книжковий клуб з іншими блогерками, куди мала прийти Оля Нестор. І я напередодні дивилася одне з її відео, де вона показувала свої останні придбання, і в тому числі книжку цієї авторки, яку вона купила, здається, в перекладі англійською. Загалом Ірен Немировський – це була дівчина, яка народилась у Києві ще в тисяча дев'ятисотих роках, в родині єврейського банкіра, жила на вулиці Чикаленка. Ну, а наразі родина змушена була під час революції тікати за кордон, і оселилися вони переважно жили у Франції. І там вона стала визнаною французькою авторкою. І «Французька сюїта» – це її останній недописаний твір. Він мав складатися з п'яти частин на кшталт симфонії Бетховена, але вона встигла, встигла написати лише дві частини. І ця книжка була довгий час ховалася у валізах, які зберігали доньки цієї авторки, адже сама письменниця трагічно загинула в Аушвіці. І, відповідно, Цей роман надрукований вперше був лише у дев'яностих і практично одразу отримав літературну премію Ренодо. Він має бути про окупацію, про життя французів в сорокові роки. Мені дуже цікаво, і я думаю, що згодом буду її читати. Тим паче, я знайома вже з іншою книжкою цієї авторки, це «Вино самотності», яку читала два роки тому, де багато було про Київ і яка мені дуже сподобалась. Давайте візьмемо тепер трошки книжок з іншої купки, наприклад, от з цієї. А це книжка, яка надійшла мені від видавництва «Віхола» «Історія архітектурних стилів, великих і не дуже» Катерини Липи. Катерина Липа – це історик мистецтва, це працівниця Музею історії Києва, здається, вона там завідувачка сектору графіки. От, і в тому числі вона письменниця. Я бачила вже не одну її книжку, і ось наразі ця має нам розповісти взагалі про виток архітектурних стилів, про їх класифікацію, і все це на прикладі українських споруд. В книжці немає кольорових ілюстрацій, проте досить багато чорно-білих таких замальовок, які показують ті чи інші споруди різноманітних міст України. Пояснить, як розрізняти ключові архітектурні стилі, що таке Вімберг, Десюдепорт і Каріатида. Від храму Амона-Ра, Пантеону, Стоунхеджу, італійських палаців до міських ратуш, соборів, катедр і хрущовок. Буду читати, дуже подобається оформлення, таке неймовірно яскраве. І ще одна не менш яскрава книжка, це вже від видавництва В С Л «Як розмовляти з дітьми про мистецтво ХХ століття» Франсуази Барб-Галль. Я раніше читала вже першу книжку цієї авторки, називалася вона «Як розмовляти з дітьми загалом про мистецтво». Мені вона тоді дуже сподобалась, адже вона дуже поміжна була через те, що я досить часто спілкуюся з дітьми по роботі, і це дійсно корисно, коли ти проводиш якісь екскурсії або пробуєш їм щось пояснити. Це вже двадцяте століття, тут будуть інші, відповідно, митці. Побудована книжка наступним чином, що є якісь загальні поради, речі і описи, які варто знати, перш ніж торкатися цієї теми. Ну, а далі, на прикладі різних картин, подаються якісь нюанси, на які варто звернути увагу, і, відповідно, як їх можна інтерпретувати, пояснювати дітям, причому воно ще класифікується відповідно до віку п'ять-сім років, там вісім-десять, далі одинадцять-тринадцять. Я наразі прочитала її лише десь на третину і можу сказати, що ці пояснення, вони будуть цікаві не лише для дітей, а дійсно дорослим людям. Вона, в принципі, орієнтована на дорослих. Але ось повірте, багато нового ви з неї для себе винесете. Принаймні, зі мною так відбувається. Тому ще не дочитала до кінця, але вже готова радити. Тим паче, що інша книжка авторки мені сподобалась. А ще одна новинка В С Л нещодавно, яку я вже прочитала і навіть показувала у прочитаному, а це хронометраж Кетрін Райан Говард. Це ірландський роман, який розповідає про акторку сіткомів, яка мала дещо невдалий казус в своїй кар'єрі, вирушає жити до США, Ніби й хоче пробиватися ще в велике кіно, але в той же час вже ставить на своїй кар'єрі хрест і готова працювати де завгодно, аби про неї забули. Але якось серед ночі до неї дзвонять з певної кінокомпанії, говорять, що ось наразі вони зніматимуть жахастик десь в ірландських лісах і пропонують їй взяти головну роль. Штат у них невеликий, терміни дуже обмежені, проте винагорода, яку вони пропонують, їх зацікавлює. Вона, не дуже чекаючи, вичитуючи сюжет, точніше сценарій, вирушає в таку подорож і, по суті, про те, що відбувається на сторінках цієї книги, дізнається вже в процесі. І ці події, вони перетинаються із тим, що відбувається на майданчику, нагадаю, вони знімають хорор, і з тим, що відбувається в сценарії, це як ніби історія в історії в історії. Загалом мені подобалася ця книжка, вона була досить такою напруженою і цікавою, і захопливою в певні моменти, але мені не дуже сподобалась розв'язка. Тим не менш, книжка така динамічна, якщо ви любите подібні історії, то, звичайно, рекомендую почитати. І візьмемо наступну книжку, дуже красиву, яка лежить ось тут. Це Вілл Гомперц. Що це взагалі таке? сто п'ятдесят років сучасного мистецтва в одній пилюлі. Хто дивиться мої влоги, вже могли її бачити. Це книжка видавництва «Артхас», яка мені дуже подобається, я ще її читаю. Вона дуже доступно і цікаво розповідає про такі явища, як імпресіонізм, постімпресіонізм, про відомі імена, про Сезанна, про Моне, про Дега, а також про інших авторів, які творили в більш пізній час. Мені подобається, що автор дуже легко веде свою оповідь, дуже цікаво, плюс в книжці є ілюстрації, звичайно, не до кожної згаданої роботи, і крім того, що є авторські, точніше, оформлювальні малюнки, які дуже цікаво доповнюють сам дизайн книжки. Ну і ще це вже друге видання, воно дуже м'яке і дуже зручне у читанні, тому мені дуже подобається, і я, звичайно, коли дочитаю, поділюсь вже своїми фінальними враженнями про цей текст. І йдемо знову до цієї купки. Тут ми маємо книжку Сари Вінман «Still Life» або «Натюрморт». Цю книжку колись побачила моя знайома десь в секонд-хенді, ну точніше, там був певний перелік книжок, я сказала, що хочу цю, адже вона має розповідати про мистецтво. А тим паче Сари Вінман я раніше читала вже твори, зокрема, твори, <laughs> гучно сказано, один твір. А це було «Коли Бог був кроликом», мені колись радила її Букля. Ось, і та книжка мені сподобалась, я купила тоді ще дві книжки цієї авторки, і ось побачила цю, також зацікавилась. Написано, що це тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, Італія під бомбардуваннями, двоє незнайомців зустрічаються в зруйнованому винному підвалі в тосканській вилі та проводять незвичайний вечір. Причому жінка – це історикиня мистецтва, тому я відчуваю, що в книжці, ну і плюс назва натякає, натюрморт, буде багато пов'язаних з цим питань, а я таке дуже-дуже люблю. Не знаю, як швидко буду її читати, але я думаю, що тут не варто поспішати, головне отримувати насолоду від тексту. І ще одна дуже красива книжка – це «Скарби богині» Наталії Довгопол.
Ми домовились з Валерією зняти відео з читанням цієї книжки, точніше, з читанням всієї трилогії. І це вже третя частина, я її нещодавно почала читати, точніше позавчора. Прочитала вже сторінок, напевно, сімдесят, трошки менше, вона мені дуже подобається. А тим паче, хто читав раніше цей цикл, тут події відбуваються вже багато років по тому. І цікаво, як еволюціонували кожну з героїнів, плюс з'являються нові персонажі, і загалом ось поки що на цій хвилі мені дуже подобається. Ну і, до речі, я ще не знаю, чи відео з читацьким щоденником на цю книжку вже вийшло, чи тільки буде. Але у ньому ми розігруємо одразу всю трилогію з підписом авторки, ще з оверлеями. Тому, хто хоче взяти участь, ідіть до того відео, ну або якщо не встигли, то не встигли. Тим не менш, ви вже поінформовані. А ще одна така трошки янг адалт історія – це Сесилія Агнес Марії Гріпе. А тут варто розказати, що якось у нас нещодавно був клуб з книгарнею Старого Лева, який вони організовували, і після участі нам подарували ще сертифікат на п'ятсот гривень на те, щоб здійснити будь-яку покупку у мережі книгарень Старого Лева. І я, звичайно, цим скористалась, довго думала, що обрати, бо хотіла щось таке особливе. Чесно кажучи, великою спокусою було придбати книжку Хемінгвея «Прощавай зброя», бо в мене ще немає українського видання, я хотіла б його перечитати. Але поки я думала-думала, в В С Л якраз була ця прекрасна акція п'ятдесят відсотків знижки на п'ятдесят книжок, і я там обрала одразу три тексти, серед них якраз була і Агнес Сесилія. Я чула відгук Діани під скляним ковпаком, що ця книжка їй не дуже подобалась, коли ми ще гуляли минулого року у Львові. І вона казала, що це якісь дуже короткі рублені речення і якось історія не захоплює. А проте мені хотілося спробувати, не знаю, можливо, це зваба цієї книжки такої красивої, можливо, тому що тут мають бути містичні події. Принаймні в анотації пишуть, що Нора із родиною переселяється в інше помешкання, а з часом в ньому починають діятись химерні речі. Спочатку вона думає, що це характерно для старих будинків видавати дивні звуки, але зовсім скоро вона переконується, що таємничі кроки в домі їй не вчуваються. Ну і крім того, тут є ілюстрації Анастасії Стефурак, вона неймовірно оформлює книжки. Вони просто такі <laughs> маленькі шедеври, тому кожну цю книжку хочеться мати на полицях, просто як таку красиву річ. І тоді ж, коли я взяла Марію Гріппе, я взяла ще ось цю шпигунську школу Стюарта Гібса. А це такий абсолютно підлітковий роман, якщо не дитячий, можна сказати. Має розповідати про хлопчика, який отримує пропозицію від чи то Ц Р У, чи Еф Бе Ер, щоб, я так розумію, навчатися в шпигунській школі, то думаю, що це має бути дуже цікаво і весело. Ще не читала, але якось анотація мене спокусила, я такі історії люблю, тому вирішила себе не стримувати і взяти почитати. Ну і тут буде зараз дуже смішна історія, адже нещодавно я читала роман Жоеля Дікера ем, «Справа Аляски Сандерс» і казала, що це, напевно, буде моя остання прочитана книжка автора. Проте Коли я обирала ось третю книжку до свого замовлення, в мене стояв вибір взяти одну дуже красиву мальовану історію або взяти детектив Жоеля Дікера, який я ще не читала. Такий один лишився, це загадка номер шістсот двадцять два. І з того, що я тримаю її в руках, ви можете зрозуміти, що план не вдався, я все одно її купила. Я не знаю, якась ця мазохістка, як казала, що мені подобається страждати і читати. Але все одно я думаю, що це буде дуже швидко, цікаво, і я не знаю, мені дуже подобаються ці видання, нічого не можу з собою зробити. Тим паче, дія розгортатиметься у готелі, якесь давнє вбивство. Ну, я думаю, це має бути цікаво, навіть якщо і трошки бісяче. Ну, а звичайно, коли я ходила забирати замовлення, то все одно купила ту книжку, <laughs> з якою змагався Жоель Дікер. А це була «Вересова міль» Оксани Були. Дуже красива історія, мені неймовірно подобаються кольори, і вона розповідає про маленьку сіру міль, яка живе у вересових полях, і ось вона думає, що вона єдина міль у світі, але дізнається, що це не так, і що міль у лісах має особливі здібності, і от вона вирушить в подорож, щоб відкрити свої сили. Думаю, ця історія буде сповнена магії, краси і віри у свої сили. І покажу одразу ще одну ілюстровану історію. До речі, точно, це була четверта книжка, здається, яку я тоді купила. Я вже, чесно кажучи, забула. А це знаменита фабрика слів Аньєс де Лестрад та Валерії Докампо. Давно до неї придивляюсь, вже не вперше думала купити, але постійно відкладала. І це історія про країну, де мешканці майже не говорять. Якщо в тій дивній країні комусь закортить вимовити якесь слово, його потрібно придбати і проковтнути. Юному Філеасу потрібні лише три слова, аби освідчитись красуні Сібелі коханні. Але це надто дорого для нього. Мені настільки цікавий сюжет, навіть скільки ілюстрацій, бо вони дуже теплі і красиві, тому, звичайно, цю книжку собі взяла і проведу з нею якось кілька приємних хвилин чи годин, залежно від того, наскільки прискіпливо я буду вдивлятися в самі сюжети. І давайте для різноманіття поліземо до цієї купки, покажу вам книжку, яку мене спокусила купити Іра з каналу Yellow Book Nook. Вона розповідала, що це така дуже тепла, ностальгійна історія, яка порушує старі спогади, яка поринає, <laughs> занурює нас у дитинство. Тому, звичайно, я одразу зацікавилась, додала собі в туріт, і коли побачила на неї знижку, вирішила, що прийшов час її купити. Я кажу про книжку Ольги Карі «Компот із патисонів». Я читала лише передмову, але вона мені вже сподобалась. І я думаю, що це буде щось дуже тепле і щемке, і, можливо, літом я буду це читати. Дуже люблю такі книжки і тішу, що моя невеличка, дуже невеличка колекція подібних текстів буде поповнюватись. Тим паче, це українські реалії, дев'яності, це моє дитинство, тому там буду читати.
І одразу я взяла ще одну книжку, також видавництва «Комора», це Міленко Єргович, це хорватський автор і Роман Вілімовський. Я в нього ще нічого не читала, проте чула, що він дуже майстерно пише, його неодноразово хвалили з різних питань. І тут розповідатись має про старого вже польського професора, який разом із хворим сином та його нянькою вирушають в якийсь чи то гірський готель, щоб дитина відпочивала, і він той час ніби ховається від того, як насувається війна, бо події відбуваються в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Я люблю такі трошки санаторні <laughs> історії, тому взяла почитати. І ще мені неймовірно подобається, як вона оформлена. І тепер покажу вам ту книжку, яку виграв Сергій. Насправді, тоді в спільноті буктьюб українською був благодійний такий розіграш, лотерея, де можна було задонатити і взяти участь у розіграші певної книжки. Сергій задонатив на подію, і ось в розіграші він, власне, отримав перемогу. І ця книжка була, до речі, від Іри Книжкове імхо «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід. Скажу одразу, що я знаю, що Ірі ця книжка не сподобалась, бо я бачила її відгук на неї вже навіть декілька разів, здається, в кількох відео. Вона казала, що дуже плоско прописані персонажі, що авторка більше розповідає, точніше натякає на події, аніж про них говорить так, щоб ми їх уявили. Проте мені все одно було цікаво, і тим паче Сергій виграв книжку, то чому і ні. «Світанок Малібу», бачите, така неймовірна яскрава обкладинка із серфінгістами і океаном, тож, я думаю, літом це має бути ідеальним читанням. Ну і, звичайно, я не могла не стриматися, не купити хіт, <laughs> який зараз всі читають. А ще й, крім того, я хочу піти в книжковий клуб книгарні «Плекай» за цією книжкою, це «Жовтолика» Ребекки Кван. Насправді, я точно знала, що буду її читати, адже це про письменство, про блогерство, про взагалі сучасний видавничий бізнес, це мені дуже цікаво. І коли ми були на книжковій країні, подруга <laughs> після моїх слів придбала собі цей примірник, я думала, що візьму в неї почитати. Але вона її вже прочитала, книжка їй дуже сподобалась, її читає вже наступна моя колега. Тож я вирішила не чекати на чергу, тим паче книжковий клуб через три дні, традиційно, я маю все читати в останній день. Тож книжку собі купила, прочитала поки що небагато, лише перші, здається, два чи три розділи. Загалом іде непогано, але, ну, не знаю, поки <laughs> буде видно. Я чула відгуки на неї, чула, що історія розгортається довкола двох письменниць, одна з авторок помирає, а друга краде її роман і видає або намагається видати за свій. Але насправді тут не зовсім так, вона краде скоріше чернетку роману і ось намагається її трошки переробити, доробити, бо там було багато недописаних моментів, і вона ось, по суті, переробляє трохи книжку під себе, щось викидається, потім ще редакторська робота, ну і ось текст в тому вигляді, в якому він є, потрапляє у видавництва. Загалом цікаво, потім поділюсь пізніше враженнями. І ще одна книжка, яку я брала для книжкових клубів, це Анна Грувер та її «Порожні місця». Я про неї вже трошки розповідала, напевно, у влозі, який вже вийшов. Мені вона подобається, як написано, я її ще не дочитала, але оскільки на книжковий клуб прочитати я її все ще не встигла, то вирішила, що вже не буду поспішати, бо тут такий розмірений, красивий, насичений текст, що не хочеться з ним квапитись. Тому ось буду <laughs> якось поступово її дочитувати. Цю книжку я взяла, коли ходила на виставку Алла Горська, і це «Червона тінь калини», листи, спогади і статті. Я насправді прочитала її вже наполовину, це видання дев'яносто шостого року. Прочитала, власне, листування і гортала паралельно ілюстрації, їх тут дуже багато, є і чорно-білі, і кольорові, досить багато кольорові вклейки. Я, до речі, на цю виставку сходила потім ще один раз, бо хотіла більше подивитись і взагалі не шкодую, бо в перший прихід я тільки перший поверх подивилась, про що, до речі, є такий невеличкий шматочок у одному з влогів. Потім подивилася вже другий поверх, і це насправді неймовірні роботи. Я дуже тішу, що подібні виставки міжмузейні, і де не тільки музейні твори, а й твори з приватних колекцій, все частіше з'являються і проводяться у нас. І наступну книжку я придбала у книгарні «Плекай», це дитяча історія «Вище за небо» Клауса Гагерупа. Тоді ми з Надією ходили погуляти, зайшли в книгарню. Надя, скажу чесно, набрала просто купу книжок, а я взяла тільки цю одну. Раніше вона дуже часто продавалася в книгарнях Старого Лева, мені дуже подобалось її оформлення, в них неймовірно красивий мерч по цій серії. Я постійно хотіла собі купити блакитну красиву чашку, але мене зупиняло те, що все ж таки я історію не читала, хоча чашка дуже була красива. І потім, коли вона вже зникла з продажу, я нарешті купила її, як то кажуть, з рук. Вона розповідатиме про дівчинку і стару пані, про її спілкування, і це має бути щось дуже тепле, можливо, трошки щемке, можливо, з гумором. Подивимось, коли буду читати. Наступну історію я вже прочитала, це Вікторія Шваб та її надзвичайна. Розповідала про цю історію також, здається, у прочитаному. А це такий комікс про надлюдей. Після смерті наша героїня отримує надздібність, її швидко реанімують, і вона розуміє, що може тепер бачити, як загинуть інші люди у різних віддзеркаленнях, в відображеннях в воді. І коли вона дивиться в дзеркало на себе, то бачить постійно портрет одного чоловіка і розуміє, що, напевно, він має її вбити. Ну і, відповідно, що з цього буде розгортатися. Це не повна історія, це як частина якогось циклу, який поки що в нас не видавали. Я хотіла би почитати продовження, бо мені сподобалась мальовка, але, як я вже казала не один раз, не сподобалась обкладинка. Вона якось взагалі не пасує до тексту, можливо, пасує до серії, але вони зовсім не пов'язані, навіть такого образу або ось образу героїні в тексті немає. Тому не зовсім розумію, чому він використовується на обкладинці, але це таке вже питання. Ще одна мальована історія, до речі, також від Вівату, це подарунок Анастасії з каналу «Брунатні сторінки».
Тільки через мій труп Свінні Бу. Дуже красива книжка про відьом, про відьомську школу, про магію. Я читатиму, напевно, її все ж таки восени, бо в марафон графічних історій ми не встигли її взяти, а ось, думаю, восени це буде те, що треба. Хоча, хто знає, можу і раніше це зробити, бо буває так важко стриматись від класних книжок. І наступна книжка – це також подарунок, але тепер Валерій з каналу «Атмосферниця». І це Ірина Магдиш «Ар-Нуво. Стилі українського мистецтва ХХ століття». Дуже красиве видання, яскраво ілюстроване, розповідає про певні споруди українські в стилі модерн або ар-нуво, а також про художників, які творили в цьому стилі. Має декілька описових таких коротких статей, а також дуже красиві ілюстрації. Мені книжка дуже подобається, я її поступово читаю. Ну і ще один подарунок тепер від Наді з каналу «Надійна бібліотека». Ось тоді, коли ми з нею гуляли і заходили в Плекай, Надя вирішила подарувати мені книжку, <laughs> як вона сказала, наздоганяє мене після дня народження. Це неймовірне видання Джон Мілтон «Втрачений рай». Я давно собі хотіла її купити. Це така дуже знакова робота, яка ще один з найкращих творів в англійській літературі. Це написано ще в сімнадцятому столітті. До речі, тоді Мілтон вже був сліпий декілька років і книжку цю надиктував, по суті. Написана вона у білих віршах і розповідає про те, як Адама і Єву виганяють із раю. Ця книжка подана з ілюстраціями Густава Доре. Дуже вони такі атмосферні, і крім того, що в суперобкладинці взагалі видання неймовірно красиве. І, до речі, ще одна книжка, яка прийшла мені від В С Л, також прочитана, причому в нашому марафоні графічних історій, це Торбен Кульман і Едісон. Дуже цю книжку чекала. Я, чесно кажучи, коли виходили попередні книжки Торбена Кульмана і були потім розпродані, дуже переживала, що його більше не будуть перекладати. Але пощастило, його книжки потім ті перевидали, видали Едісона. Я так розумію, що згодом вийде ще щось з його неймовірних книжок. Це історія про мишей, які вирушають на пошуки скарбів. Мені дуже сподобалось. І Сергію також. Нещодавно у Києві був фестиваль «Книжкова країна», він був на В Д Н Х. Якось в короткий робочий день ми з подругою туди поїхали, щоб трошки роздивитися і, можливо, щось придбати. Власне, так і вийшло. На першому ж стенді від книги двадцять один я придбала собі збірку оповідань Реймонда Карвера «Собор». Кажуть, що він дуже знаковий американський письменник, просто знавець короткої прози. Ця книжка номінувалася на Пуліцер, і, звичайно, я буду її читати. Тим паче коротку прозу я все ж таки собі збираю. І наступну книжку в той же день отримала від видавництва ще одну сторінку, яку вирішили мені її подарувати, за що їм дуже вдячна, мені було неймовірно приємно, адже це одна з авторок, яка мене неймовірно цікавить. Це Гертруда Стайн та «Війни, які я бачила». Це одна з її автобіографій. Я цікавлюся <laughs> мистецьким життям початку минулого століття, і, звичайно, обійтись без Гертруди Стайн було б складно, описуючи цей період. Загалом, вперше про неї дізналась, коли дивилась фільм Вуді Аллена «Північ в Парижі». Здається, після того зацікавилась цим і почала більше дізнаватися. Читала тоді і «Свято, яке завжди з тобою» Гемінгвея, читала автобіографію Гертруди Стайн Називалася вона, здається, автобіографія Еліс Бітоклас, яка мені була дуже цікава. І навіть маю на полицях ще її книжку з іншими творами англійською. І, звичайно, я дуже тішу, що та книжка тепер є у мене, вона в такому завуженому форматі. Ще так приємно хрумтить. Буду читати і потім поділюсь своїми враженнями. Ну і ще якось серед ночі я передивлялась сторінку видавництва Аса і щось лайкнула один з їх дописів, мені написав їх менеджер в півдругої ночі, це було трошки смішно, а запропонувавши цю книжку на огляд. Це був «Сам у Кривому Розі», детективи з третього Б Ольги Куждіної. А ми списались, звичайно, я хотіла книжку, хотіла ще і, мабуть, «Сам в Ужгороді», але кажуть, що «Сам в Кривому Розі» – це приквел до «Сам в Ужгороді», тому не буде проблеми в тому, щоб її прочитати окремо. Ну, принаймні, на це сподіваюсь. Дуже люблю детективні історії, особливо про дітей. Любила таке читати в дитинстві, особливо книжки Енід Блайтон, і я очікую, що буде якась подібна атмосфера. Тим паче, здається, в минулому році я Васі читала ще одну книжку теж про дітей і їх розслідування, мені вона дуже сподобалась. І зараз я попросила ще одну книжку, яку дуже хотіла, це продовження серії Анни Кальнтох «Таємниця покинутого монастиря» і частина друга «Таємниця проклятого лісу». Пам'ятаю, що там зупинилася на такій дуже інтригуючій ноті. Мені хотілося читати продовження, але я все себе так трошки стримувала, адже історія дуже крута, і подекуди з такими історіями хочеться провести якомога більше часу. У мене ось такий варіант з м'якою палітуркою, як і перший том. Дуже вона так атмосферно оформлена, чесно кажучи, можливо, також хотілося б її до осені відкласти, але в той же час, оскільки події відбуваються, здається, там літом, я думаю, це буде дуже цікаво ось в спеку почитати, або, можливо, в якусь дощову погоду. Тому очікую ось таких вражень та емоцій. Ну і ви не повірите, але книжки закінчились, та ось всього там двадцять п'ять чи двадцять шість книжок. Оу, я забула, в мене ж було ще кілька книжок. Але якщо хочете побачити, що ж там було, то тоді рекомендую подивитися у влозі, де я розпаковувала подарунок від Насті з каналу Брунатні сторінки, а також купу коміксів. На жаль, вони зараз далеко лежать, тому не буду вже їх тягнути в кадр. Повірте мені на слово, там є на що подивитись. Ну, а наразі дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, щось цікаве з цих книжок ви побачили для себе. Можливо, щось з цього маєте і вже читали. Можете поділитися своїми враженнями, мені буде цікаво. Ну і, звичайно, бажаю вам тільки найкращих книжкових покупок, дуже цікавих історій. Ну, а також, щоб нарешті у нас наступив мир. Якщо вам це відео сподобалось, то, звичайно, ставте вподобайки, це допоможе моєму каналу зростати, і побачимось вже у наступних відео.